Показали гнучкість, артистизм та вміння працювати в команді. У Тернополі відбулися змагання із аеробної гімнастики серед спортсменів з різних міст України. Софія Туркула, Вероніка Адамик та Олександра Крутій – одні із тих, хто представляли Тернопіль. На одному з конкурсних виступів дівчата вийшли на сцену втрьох. Зізнаються, щоб навчитися синхронності й довірі в команді, треба було чимало зусиль. Однак спільною роботою задоволені.
Мені,
Разом через те, що залежить від командної роботи. Багато одному страшно.
коли ми разом танцюємо, тоді так більш цікавіше.
Але були незначні помилки, мені здається, що на п'єдесталі ми будемо.
Проявити себе та представити місто Тараща Київської області приїхали Дмитро Колісніченко та Діана Фещенко. Дівчина каже, у цьому спорті вже понад одинадцять років, а любить його саме за те, що він жвавий, з темпом та за відчуття адреналіну під час виступів. Дмитро займається спортивною аеробікою вже близько дев'яти років. Каже, натхненницею для нього стала сестра, яка вже тоді займалася цим видом спорту.
Хвилювався, адже зараз маю травму коліна, але, незважаючи на неї, все вийшло. Мій номер називається Mortal Kombat. Це є тема мого номера. Я вже не виступаю два роки. І, в принципі, сьогодні все вдалося.
Мій виступ був про волю. Під цю пісню виступала знаменита, знаменита спортсменка на європейських змаганнях. Я могла виступити набагато краще, але в зв'язку з моєю травмою, то я вважаю, що дуже добре виступила.
Змагання тривали два дні. Учасники демонстрували індивідуальні, парні, трійкові виступи, а також номери у складі груп до п'яти осіб. За словами головної судді Наталії Олексюк, переможців обирали за кількома основними критеріями. Оцінювання проводили судді міжнародної та національної категорій.
Ми оцінюємо як артистичність, судді з артистичності, судді з техніки виконання і судді складності елементів, тому що кожна композиція має сім елементів складності.
У змаганнях взяли участь близько двісті п'ятдесят спортсменів з різних регіонів України. До Тернополя приїхали представники Сум, Житомира, Жмеринки, Києва та Київської області, а також інших міст.